Завдяки сланцевому газу із дві тисячі дев'ятого Сполучені Штати стали світовим лідером із видобутку блакитного палива. Америці вдалося не лише позбутися залежності від імпортних поставок, а й здешевити ресурс на внутрішньому ринку. Минулого тижня тисяча кубометрів палива там коштувала близько сімдесяти доларів, найменше за останні десять років. Та виникли екологічні проблеми. Під час видобутку блакитного палива зі сланцю застосовують хімічні реагенти.
Це високотехнологічний процес, і американці його у себе застосовують. Але навіть за високої технічної дисципліни, дотримання вимог і високих екологічних стандартів в Америці вже має місце серйозне, серйозні загрози для природного середовища. І саме тому Конгрес Сполучених Штатів Америки прийняв рішення про таке широкомасштабне дослідження.
Тепер американці перевіряють сто п'ятдесят тисяч проб ґрунтових вод та близько сімдесяти тисяч екземплярів поверхневих вод. Українські екологи впевнені, навіть один-два проценти хімічного розчину, який застосовують під час буріння, здатні отруїти ґрунтові води. Тим паче, що зі свердловин на поверхню потім піднімають лише третину закачаної рідини.
Це дуже помилкове рішення. Тому питання не про е, ризики, питання про те, що це буде безумовно катастрофа екологічного характеру у нас в Україні на цих територіях.
А поки що в Україні розпочали розвідку запасів сланцевого газу. Компанія Shell цього місяця пробурила першу пробну свердловину у Харківській області. Розвідка запасів палива зі сланцю триватиме ще не менше ніж три роки. Лише після цього стануть зрозумілі справжні запаси ресурсу в Україні.